Усім привіт! До вашої уваги огляд мішечка жилеткою. Подивимося, що попадає. На столі у нас жилетка розмір ікс ель з овчини. Наступна нова стокова, розмір п'ятдесят європейський, всередині овчина. Ще розмір ікс ель, М. Жилетка з овчини. Розмір ікс ель, два ікс ель. ікс ель жилетка з овчини. Ще. Розмір М. ікс ель. Ще. Розмір ікс ель, два ікс ель. два ікс ель. Наступна розмір ікс ель. п'ятдесят четвертий європейський. два ікс ель. два ікс ель. Ще. два ікс ель. Розмір М. три ікс ель. І ми оглянули сто відсотків нашого мішечка. Бачите, що попадає.